Привіт, я Аліна.
Привіт, я Анастасія.
І ми разом створили для тебе марафон «Тіло, яке я люблю», для того, щоб ти змогла налагодити контакт зі своїм тілом та відчути, як воно віддячує тобі за твою турботу. Ми наповнили марафон корисними щоденними рекомендаціями та завданнями, об'єднавши їх в одну комплексну систему.
Протягом всього марафону ти дізнаєшся, як відчувати своє тіло та розпізнавати сигнали в ньому. Також ми підготували для тебе щоденні тренування та практики, завдяки яким твоє тіло стане більш гнучким, здоровим, спортивним та підтягнутим.
Також ти дізнаєшся, як підібрати харчування, що підійде саме тобі, та як зробити його частиною турботи про себе.
На марафоні буде багато порад, як зберегти свою красу та молодість, а також підвищити рівень енергії, приділяючи час правильному догляду за собою.
Крім того, ми розглянемо різні аспекти жіночого здоров'я, включаючи жіночі гормони, як впоратись з гормональними змінами, як розслабитись, розкрити свою сексуальність та взяти максимум від своєї жіночої природи та своїх жіночих гормонів. Цей марафон створений для того, щоб ти нарешті змогла зупинитись, відчути себе, подивитись в дзеркало і сказати: це тіло, яке я щиро та безмежно люблю.
Тож бажаємо тобі насолодитись цим тижнем та ввібрати в себе нові знання, нові звички, а ми з Аліною будемо поруч на кожному твоєму кроці. Що ж, давай почнемо?
Давай!